Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню дозволу на перебування у Німеччині українських біженців. Громадяни України з дійсним паспортом можуть в'їжджати до Німеччини та вільно пересуватися шенгенською зоною без візи протягом ста вісімдесяти днів. Загалом він не повинен перевищувати дев'яносто днів. Після цього потрібен дозвіл на перебування. Ви можете подати заяву на отримання посвідки на проживання, записавшись на прийом до імміграційної служби за електронною поштою а б х собака штат мінус Duisburg де е або за телефоном нуль два нуль три дев'яносто чотири три нуль. Коли ви подаєте заяву, імміграційна служба спочатку видасть вам так звану фіктивну довідку, яка служить тимчасовим дозволом на проживання до моменту видачі посвідки на проживання, яка видається терміном дії на один рік і дає право працювати як фіктивна довідка. За посвідку на проживання знімається плата у розмірі сто євро, а за фіктивну довідку двадцять євро. Зверніть увагу, що з фіктивною довідкою можна виїхати з Німеччини, але при повторному в'їзді можуть виникнути проблеми. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!